Покажи, як вона зі мною їздить. Вона вже знає.
А що це буде?
Щас. Перший раз вона вообще боялася в машину сідати. Потім їй понравилося спереду сидіти, так як тут сидить, отак. В машині. Ми ззаді її садили, не понравилося, спереду її. Все. А раніше вона бігала за мною. Тепер вже все. Надо садити її.
За велосипедом бігала.
Раніше за велосипедом бігала за мною. Далеко. А їй не понравилося, я перший раз посадила її сюди. Все. Тепер проситься і ховається в ліс, біжить. Вона знає, що я йду на роботу, її в кухні закриваю. Все, вона тоді в ліс, ховається в кущі, возле магазина мене ловить і пішить сюди. Що, поїдемо?
А куди ви собираєтесь?
Так. Вот так. Сідай. И вот так. Я сідаю і так і їду.
Так, а куди ти їдеш? Куди їздиш?
На волоку, на роботу, до баби, до діда і назад отак. Езжу.
І ще один соціальний працівник, да, в тебе є?
Їздить зі мною отак уже. Булочка.
Розказуй.
Да, Булочка? Мені з нею не скучно. Їсти. Трошки важкувато з нею їхати.
Так що ви, от, якщо бачите, можете булочки передати трохи корму. Тут ніхто не образиться, бо тут є кому, вон, диви, диви.
Тоже закончилася корм.
Вон тут є. Лисички взяли спички, все, от, тікають, тікають.
Їх четверо у нас.
Булочка. Ти, Булочка, будеш у нас за всіх. Соціальний працівник Булочка.
Це точно.
Вона не звізда.
Ну, клас.
Да.
В общем, соціальний працівник Булочка може залюбки прийняти від вас якусь допомогу у вигляді корма, тому що в неї є тут підопічні, назвемо їх так, які не займаються допомогою місцевому населенню, але жеруть так само. Злазь, Булочка. Іди до дівчат.
Вона сама не злазить. Її треба всаджувати. Ми вже приїхали.
Все,
Ми вже далі не їдемо. Все.
В смысле?
образилась.
Що ти, булка?